Radio UA Chicago.
Ну що ж, ми повернулися на хвилю 12:40 AM, і зараз у цій студії ми не самі. До нас завітали незалежні волонтери, активісти. Отож, сьогодні у нашій студії Роман Глива, добрий вечір.
Добрий вечір.
Олександра Милосердова і Дарина Семенець.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну що ж, мої вітання, і хотілося би обговорити три вектори сьогоднішньої нашої розмови. Це, звісно, прийдешній автопробіг Free Azov, який відбудеться вже цієї неділі. Так само хотілося би зачепити фестивалі, які пройшли, і вашу участь і присутність у них. Ну і, звісно, саме час проведення цих всіх автопробігів і мітингів. Чому саме вони відбуваються у період цих фестивалів, які зараз відбуваються?
Можливо, я почну. І відповідь на це питання досить проста. Багато хто знає, багато хто вже і бачив, надіюся, що бачив. Дуже багато військовослужбовців прибувають сюди у Чикаго, і не тільки у Чикаго, взагалі в Америці вони мають свої, скажімо так, тури по цих фестивалях на протезування. Вони приїжджають сюди на протезування, і на фестивалях вони присутні для збору коштів на ті ж самі протези для них же ж самих. Так співпало, що ми маємо цю тенденцію робити мітинги раз в 2 тижні. Фестивалі просто накладаються на цей самий день, і в нас є це розуміння, що, в принципі, розуміємо, що це досить складно людям і організуватися, як і на мітинг, так само, як і на фестиваль, тому що багато хто, можливо, має чи своїх дітей, які присутні на фестивалі, і вони виступають, що ми все розуміємо, все класно, все супер, це ж ніхто нікого нічого не засудить, не поб'є. Але ми раніше сюди до вас приходили, і ми вже казали, що, враховуючи це все, ми переносимо годину раніше, організовуємо мітинги раніше, перед фестивалем. Навіть це хоча б півгодини, годину ми намагалися зробити попередньо, але у зв'язку з тим, що це не суто наша власна ініціатива, а підкреслю, військовослужбовці, які приїжджають сюди на протезування, вони є самі ініціаторами цих мітингів, тому що вони знають, що вони тут проводяться, і питаються нас, чи будете ви проводити саме оці дні мітинги якісь. Ми кажемо, ну, ми не впевнені, оскільки знаєте свої рідні причини. А знову ж таки, фестивалі дуже багато будуть присутні там. Ні, давайте робити. А хто ми такі, щоб їм відмовити? Тому так.
Дякую за відповідь. І враховуючи те, що фестивалі є, і, власне, давайте ще поговоримо про присутність вашу на фестивалях. Яка головна мета? Що ви хочете донести людям? Тому що шквал обурених коментарів від організаторів і інших котяться цілий тиждень у Фейсбуці і соціальних мережах.
Чому ми приходимо на фестиваль не тільки в якості гостей, але в нас також є інша мета.
Яка полягає в тому, щоб показати та розказати людям про те, що в Чикаго відбуваються мітинги. Ми маємо своєрідні плакати з закликом, що якщо у вас є час на фестиваль, то знайдіть час на мітинг. Ми не звинувачуємо людей в тому, що вони прийшли на цей фестиваль. Ми просто хочемо, щоб вони не забували про те, що фестивалі – це класно, але фестивалі відбуваються між українцями для українців. Ми виходимо для того, щоб нагадати американцям в першу чергу, що в Україні відбувається війна і що наші хлопці досі в полоні, і ми боремося за них тут. Реакція людей була неоднозначна, як завжди. Деякі люди до нас підходять, дякують нам за те, що ми робимо. У нас також є один плакат, що ми проводимо наш збір на реби для Азову. У нас була досить велика мета, скажімо так, у нас був 1 мільйон гривень, тому так, ми виходимо на годину, не весь день, ми виходимо рівно на годину, ми знаходимося там приблизно такий самий період часу, до речі, як і відбувається мітинг. Люди з радістю до нас підходять, донатять на наш збір, а також дізнаються у нас інформацію про наступні мітинги, які будуть відбуватися. Склалася не дуже хороша ситуація тільки в Річмонді, тому що люди нас не до кінця зрозуміли, не до кінця зрозуміли наш посил. І ми намагалися питання якось вирішити, але відповідь була однозначна: ви можете залишитись тут, тільки якщо ви приберете всі плакати. Що ми в кінцевому результаті і зробили, тому що, як мінімум, нам було незручно перед людьми, з якими ми приїхали, нам не було зручно перед військовими, які були поруч і на це все за цим спостерігали. Ми винесли урок, ми знаємо, що тепер, якщо ми плануємо кудись приїхати, ми обов'язково попередимо організатора фестивалю, щоб вони знали, що ми будемо присутні, щоб вони були готові до цього, і якщо у людей будуть виникати питання, щоб вони знали, що їм відповісти. Чому ми цього не робили у цю неділю? Тому що ми були присутні на попередніх фестивалях в Іллінойсі, і всі люди сприймали нас позитивно. І нас бачили організатори, нас бачили священники церкви, де відбувалися фестивалі, і нам всі давали добро там залишатися. Тобто і та ситуація, яка склалась в неділю, її теж можна було вирішити по-іншому, але, на жаль, що маємо, те маємо, і дуже не хочеться продовжувати негативні коментарі в соцмережах і взагалі продовжувати цю тему. Я думаю, що кожен засвоїв урок, просто треба бути трошки добрішими і по-іншому вирішувати такі питання.
Дякую за відповідь. А як щодо фестивалів, які відбуваються не тільки в українських околицях і в українському середовищі, чи відвідуєте ви так само фестивалі на російських, на молдавських і інших організаціях?
Ні, ні в якому разі. Якщо, хіба, до речі, якщо...
Ні, з протестами в плані того.
А, з протестами, я думав, якщо в такому контексті, тоді так.
Так. Ні.
Ну, це вже був один такий, скажімо, ну, протест, як його по-інакшому назвати. Але це було, наскільки я пам'ятаю, це був вроді День батька в Америці.
Угу.
І ми побачили десь оголошення у Фейсбуці, одна людина нам просто це порозкидувала, і якось, як завжди, на сарафанське радіо почало діяти, тобто один одному почали поширювати, і таким чином воно стало якомусь колу людей відоме. І воно відбувалося в той самий день, коли ми робили мітинг в частині Чикаго, а саме, наскільки я пам'ятаю, якщо я не помиляюся, це був Лінкольн Парк. По закінченню того мітингу частина людей зібралася, хто міг і хто хотів дуже, і знову ж таки, хто міг, поїхали на пікнік до тих людей, які оце зробили таке яскраве оголошення, виставили свій аквафреш на весь Фейсбук, вибачте, я дуже стримую зараз себе, щоб не сказати зайвого. Приходять туди, у нас от була наша Христина присутня ще тут в Америці, зараз вона вже в Україні. Вона була, напевно, найбільшим ініціатором цього всього, аби всі прийшли туди, і ми стали там з плакатами. Такими самими, до речі, плакатами, просто щоб дати зрозуміти вже тим людям, хто є насправді агресором, а з таким самим плакатом, що я маю на увазі. З тим, що ви є агресор, ви є вбивці, і вам немає тут місця. Там ми проти них протестували. Там ми робимо протест. А коли ми знаходимося на українських фестивалях, ми людей закликаємо. Це вже, вибачте, хто як розуміє. Звичайно, не хочеться нікого образити особисто. Ми ні до кого не хочемо переходити на якісь особисті перепалки чи щось в тому роді. Ми хочемо навпаки єднатися. Просто до цього моменту ми бачили тільки такий шлях, що, до речі, він дав свої результати.
Ну і, власне, про результати хотілося би поговорити. Буде наступний ваш автопробіг. Він же буде через тиждень після того, як відбулися фестивалі. Чи є у вас якась статистика того, скільки людей приєднається, щоб вже відзвітувати, чи там прийшли нові люди, чи не прийшли нові люди в такому плані?
Ну, скажу від себе, я не знаю, ніякої статистики, нічого такого не веду, особисто не знаю, але нових людей, так, нових людей дійсно бачимо, ті, які там ніколи не приходили, то зараз видно, що нові люди доєднуються, і, власне, як ви вже сказали за автопробіг, то цієї неділі відбудеться автопробіг на підтримку військовополонених на першу годину за адресою 2427 West Chicago Avenue.
Ні, ну в плані, чи зустрічаєте ви нових людей?
Це в українській околиці на паркінгу CVS. Ми там збираємось. Зазвичай ми ще там трохи готуємося, розмальовуємо машини, тому так само доєднуйтесь і беріть з собою плакати, беріть прапори.
Як уже Роман сказав, до нас часто доєднуються військові, тоді, коли вони мають можливість, тоді, коли вони тут перебувають в Чикаго, і цей раз вони ніби мають бути так само, за що ми дуже вдячні. Тому доєднуйтесь і ви всі, бо військові навіть мають можливості бути з нами, а ніби люди постійно мають якісь причини не приходити. Тому всіх чекаємо.
Знаємо, що це ваш не перший автопробіг, і взагалі чи будуть якісь зміни в цьому автопробізі? Що взагалі очікувати людям? От ви кажете, там раніше приходити на підготовку, це чим розмальовувати машини? Ви це все надаєте?
Так, ми маємо, та, звичайно, ми це все це маємо, ми маємо маркери, якщо хтось не може намалювати, ми допоможемо це зробити, взагалі з цим все окей. Ми можемо допомогти повісити там прапори на машину, тобто обговорюємо там приблизно, яким маршрутом ми будемо їхати. Тобто ми для себе знаємо точний маршрут, але так само і людей орієнтуємо. Тримаємось там завжди разом, наприклад, хто їде перший, він дивиться, щоб ззаді люди не відставали. Тому все це так злагоджено, ми говоримо, домовляємось і все проходить зазвичай окей. Тому, якщо хтось іще не долучався до автопробігу, але дуже хоче, ми вас чекаємо. Власне, нічого страшного нема.
Ну і, власне, останнє питання від наших слухачів та глядачів пишуть у соціальних мережах, чи безпечно це з точки зору, чи не будуть проблем потім з автівками від поліції в такому плані, як це взагалі відбувається?
У нас ще ні разу не було ніяких проблем. Ми стараємось їхати так, щоб не здійснювати якісь там, не робити аварійні ситуації чи щось таке, нормально себе вести, щоб люди звертали на нас увагу, але не робити якось так, щоб то погане було враження. Тому ні, it's okay, все добре.
Ну і на кінець по два слова скажіть нашим слухачам, новим людям, які хочуть долучитися до ваших мітингів, щось приємне та хороше і побажання.
Ну, я скажу, що ми вас завжди чекаємо і обов'язково доєднуйтесь, і ми повинні об'єднуватись заради України, заради нашої перемоги і особливо заради наших військових.
Я, напевно, буду наступним. Наша громадянська позиція є вкрай важлива. Навіть будучи тут в Америці, будучи в Чикаго, я завжди це говорю і, напевно, завжди буду це казати. Українцям зараз себе називати — це велика честь. Наші воїни віддають своє здоров'я, а то й життя заради всіх нас. Ми маємо їм дякувати, бути вдячні і таким чином так само боротися за них, так як вони боролися за нас.
Скажу від себе, доєднуйтесь, просто доєднуйтесь до нас. Це дуже приємно бачити от на протестах нових людей.
Тому що, блін, постійно одні й ті самі люди. Це теж приємно, що вони залишаються з нами, вони залишаються свідомими, притомними. Але коли нас буде ставати іще більше, це буде в рази краще. Бо разом ми будемо ще сильніші і можемо іще більше чого зробити.
Нам треба нашу бульбашку розширювати.
Тому так.
Одні і ті самі лиця — це завжди приємно, але нові ще краще.
Угу.
Дякуємо. Сьогодні з нами у студії були присутні незалежні волонтери та активісти Дарина Семенець, Олександра Милосердова та Роман Глива. Залишайтеся з нами на хвилі 1240 AM, адже попереду нас іще одне цікаве інтерв'ю.
Дякую, мама.
Radio UA Chicago.